Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про Прагнананду Рамешбабу. Молодий, талановитий, лише вісімнадцять років йому. Можете собі уявити, вісімнадцять років йому. Він в дванадцять років, десять місяців і тринадцять днів став гросмейстром. На Кубку світу дійшов до самого фіналу і зайняв друге місце. І таким чином відібрався на матчі претендентів. Його сестра рідна, трошки старша з нього, грає в матчах претендентів серед жінок. Неймовірний талант хлопець цей. Працьовитий. Пам'ятаю, мене колись вразило відео, його тренер Рамеш ем, показує, як він йому дає усно складні етюди розв'язувати. Я теж зупиняв, намагався розв'язати, і він їх швиденько розв'язував. Страшенно талановитий. Я мав колись можливість, мене запрошували, то може було роки три тому, ні, більше, ні, чотири, поїхати потренувати в Індію. Якраз це був Праг, здається, Гукеш, Відіт, молоді ці, а я взяв, захворів і, і не зміг поїхати. Так що така от халепа в мене сталася. Але нічого, може ще колись прийде час. До речі, в цій позиції... Туди. Е, хід білих виграш. Як тут Праг виграв, виграв, Праг виграв проти, зараз підгляну, Йорден Ван Форест в двадцять другому році в Rapid Online. Складна позиція, багато напруження е, є зараз. На, е, е, що ще сказати? Молодий, талановитий, обіграв Дінга е, в Тата Стіл в двадцять четвертому році. Дінг, чемпіон світу, а його е, обіграв е, е, Прагнананда Рамешбабу. Причому, наскільки я знаю, Рамешбабу, це в них немає прізвищ в індусів. В них є ім'я і по батькові. І їхнє прізвище – це ім'я їхнього батька. От Рамешбабу – це батько, бо Вайшалі Рамешбабу, його сестра, це учасниця матчів претенденток. От Рамешбабу – це їхній батько, Прагнананда – це його ім'я. Е, так що так, ім'я і по батькові, не на прізвище. Дуже серйозно. Так, ну що, так що вболіваємо за молодих індусів. Якщо не зараз, то в наступних матчах претендентів, думаю, хтось з них їх, його виграє. Бо вони неймовірно прогресують. Зараз Праг, зараз підгляну, який він в світі зараз, в біжучому рейтингу, от прямо на момент запису цього відео, він е, п'ятнадцятий в світі, а може й вище. А, так, п'ятнадцятий в світі. І Гукеш, про якого відео теж буде, вже тринадцятий в світі. Розумієте, їм сімнадцять-вісімнадцять років, вони вже рвуться до десятки. Ерігайші Айрун, який не відібрався в матчі претендентів, вже сьомий в світі. Абдусатторов п'ятий. Ну, одним словом, молодь просто підтискає. Я сподіваюся, що Магнус Карлсен знайде в собі мотивацію вернутись і позмагатись з цими навіть не двадцятилітніми, а йому вже далеко за тридцять. Ну, не дуже далеко, добре, не дуже далеко, тридцять три. Добре, і останнє на сьогодні. Що ми маємо? Хід білих виграш. <clears throat> Підкажу, як вам може допомогти розв'язати, ну, більшість е, тактичних задач.
Е, дивіться на короля і слабі фігури. Король слабий, він, ну, йому можна всякі шахи дати, поки що жоден з шахів не є добрий. Тура жі п'ять, тура е сім, ферзь жі шість, ферзь аш сім. Всі шахи погані, але король, очевидно, проблема. Він відкритий, король на жі сім проблема. І loose king and loose pieces. <clears throat> Weak king and loose pieces англійською. Слабий король і слабі фігури, можна так перекласти. Що таке слаба фігура? Незахищена фігура. Наприклад, слон на аш три незахищений. Пішак на бе сім, наприклад, незахищений. Але є ще фігури напівзахищені, я їх називаю. Тура на е вісім має двох нападників, нашу туру, нашу королеву, і двох захисників. Рівна кількість нападників і захисників. Те ж саме стосується пішака на а сім. Один нападник, один захисник. Виявляється, перевантажена тура на а вісім. Тому, в принципі, перший варіант, напевно, який би ви мали порахуватися, забрав, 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 забрав і забрав. У, виграв пішачка. Цього замало. В нас тільки один зайвий пішак, і то він здвоєний. Це несерйозно. Але спробуйте інший порядок ходів. Бум! Тура б'є а сім. Тура б'є а сім. І чому я згадав про короля? Бо партія продовжить тура б'є сім, тура е вісім, білі виграли пішака і добрались до короля, ферзь шість, ферзь чотири, всі фігури зайшли, і кінець королю настав. А якщо бі, чорні б'ють на е п'ять, то в нас є дві навіть опції. Можна тура бе сім дати шах спочатку, бо король же ж був відкритий до шахів. А можна, і напевно це ще краще, ферзь е п'ять шах дати з шахом. Бо якби ферзь е п'ять не йшло з шахом, чи тура бе сім не йшло з шахом, то білі би програли. Білі... Ну добре, боже, білих би було ще може... А ні, тура а вісім, тура жі чотири, тура... Може тура а вісім ще білі би врятувалися. Але те, що король під шахом, білі ферзь е п'ять і тура бе сім ем, до ферзь е п'ять веде до величезної переваги білих. Так що так, тура б'є а сім. Подивіться на позицію. А, і пішак на жі п'ять, до речі, ще проблема, якщо вже на то пішло, якщо зовсім все рахувати. <laughs> Майже всі фігури чорних це є проблема. Тому білі тут Праг і виграв е, цю партію проти Йордена Ван Фореста. Так що так, Прагнанандха Рамешбабу. Запам'ятайте, можливо, це майбутній чемпіон світу. Йому лише вісімнадцять років, а він вже в матчах претендентів е, на рівних бореться з найсильнішими шахістами планети. Всім дякую за увагу. Підписка, дзвіночок, лайк, спонсорство. Будь ласка, розкажіть про український шаховий контент, бо дуже багато з вас дивиться російський контент. Ми бачимо по статистиці, друзі, будь ласка, український шаховий контент. Знаю, що мало, бо ми це не робимо на професійній основі. А ті канали мають спонсорів, мають гроші, мають все. Важко. Ну, хоча б відпишіться, хоча б не дивіться. Їхня пропаганда працює навіть через, через, через такі канали. Так що підтримайте український контент. Шахи для всіх є канал. Це ДЮСШ Дебют канал. Шукайте український контент і ви його знайдете. Слава Україні! І перемога буде за нами.